Вибиті вікна, зруйновані балкони, пошкоджені будинки, крамниці, розбиті світлофори. Такі наслідки ранкового масованого обстрілу Херсона у середмісті. Перші вибухи пролунали о 4:30, розповідає місцева жителька Віра Гвоздік.
Ну, чули, стекла посипались, лежимо, ждемо, поки кончиться бомбіжка. Кончилась бомбіжка, пішли, подивилися. Вікна зовсім всі повилітали.
Поміщення, типа, в оренду здавав. Бачите, що зробили. Тепер навіть не знаю, куди обращатися.
В парке Херсона работаем, участвуем в таких объектах и наводим порядок. Это уже второй участок мы убираем. Ну, не знаю, сколько еще, но стараемся, наводим порядок.
Під обстрілом був і Корабельний район. Там пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки і тепломережі.
Були десь о 5 ранку, вибухів було десь 10, може менше, більше, тому що це працювали РСЗО гради, я так поняв. Это була прильот на остановочку. Это, у мене вибило з тої сторони зараз вікна у магазині квіти.
Прильоти я чула з вікна, бо я живу поряд. А вже о 7 ранку мені позвонили і сказали, що в магазині тут прилетіло на зупинку. То прийшла на роботу, розгрібаюсь зараз.
Дуже наслідки. Отам домів багато пострадало. Ось зупинка, воно дома стоять, вон провода валяються. Я Богу молилась. Сиділа навколішки, Богу молилась, просила Бога, щоб це вже призупинилось.
Під час однієї з пожеж в багатоквартирному будинку було евакуйовано шестеро людей. Всі пожежі ліквідовано. Також за двома адресами в квартирі багатоквартирного будинку та в триповерховій будівлі було заблоковано трьох людей. Рятувальники прибули за викликами та допомогли людям вибратись з приміщень.
Майже всі райони піддались обстрілу росіян. Це були РСЗВ та артилерія. Ну, поряд з цим також фіксували спроби ДРГ перетнути Дніпро, але наші оборонці знищили ці ДРГ. Наразі ситуація стабілізована та контрольована.
Спроба виявилася невдалою, тому що її потопили ще не коли вона ледь, скажімо так, ледь переплила, ну, ледь дійшла до середини, там доплила до середини Дніпра, її потопили на ранніх етапах.
За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, російські штурмові групи щодня намагаються захопити плацдарм на правому березі Дніпра або на островах.
Сьогодні ворог ще спробував здійснити артилерійську підготовку і здійснив хаотичний обстріл по населеному пункту Антонівка, по самому Херсону. Ворог намагався, завдати якнайбільше втрат і цивільному населенню, і, скажімо так, інфраструктурі Херсону. Але Сили оборони України, вони вдало провели контрбатарейну боротьбу, і деякі з реактивних систем залпового вогню ворожих були знищені ще навіть на вихідних позиціях. Внаслідок цієї контрбатарейної боротьби Сили оборони України знищили декілька реактивних систем залпового вогню «Град», декілька артилерійських систем, там, ну, я скажу, до десятка одиниць озброєння ворожого. Плюс ліквідували цю групу, яка намагалась форсувати Дніпро.
Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.